Як проходить день студентки, яка живе в гуртожитку, але на цей раз живу в горах. Багато хто цікавився номером, в якому я жила. За 250 гривень на добу. А за 3 ночі я заплатила 750 гривень. І цей міні-готель називається "У братів". Роблю свою ранкову рутину і спускаюсь на перший поверх робити сніданок. В домі, в якому ми жили, є кухня та їдальня. І наші сніданки були з ось таким видом. Одягаюсь потепліше, тому що в червні в горах ще не літо. Сьогодні їдемо в Буковель. Зловили маршрутку і з Татарів до Буковелі доїхали за 100 гривень. Попереджаю, ті, хто ще не були у Буковелі, беріть з собою обов'язково багато-багато грошей, тому що тут багато атракціонів, закладів, будується аквапарк і дуже багато смачної їжі. Підйомник за одну людину 300 гривень. Ця знаменита качелька Speed Fun на два місця 1000 гривень, а одне місце 600 гривень. Катамаран 30 хвилин 300 гривень. А в Буковель обов'язково раджу приїхати. Дуже хочу сюди приїхати ще раз, щоб покупатись на водних атракціонах. Назад ми зловили нову маршрутку за 100 гривень. Ввечері готувала собі жарену картопельку, дивлюсь на вечірні гори. Ось така вечеря в нас вийшла. Усі продукти ми відправили Новою поштою сюди, тому що так зручніше і дешевше.